Британія сподівається, що Ердоган допоможе повернути Ерефію до зернової угоди.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. Я дуже сподіваюся, що Ердоган зможе навести переконливі аргументи Путіну у важливості Чорноморської зернової ініціативи. Британський міністр також звинуватив Росію у використанні голоду у всьому світі як спробу впливу та закликав Кремль повернутись до зернової угоди. А Україна звернулась з пропозицією продовжувати функціонування цього коридору в межах Чорноморської зернової ініціативи без Росії, яка сама вийшла із цих домовленостей.
То давайте поговоримо про той самий саміт БРІКС. Ми всі, звісно, пораділи тому, що Путін не поїде на цей саміт. Він має відбутися в Південно-Африканській Республіці за місяць. Але ми не зовсім розуміємо логіку прийняття рішення безпосередньо президентом Рамафосою. Чи можете ви нам пояснити, перед якою дилемою опинився президент ПАР, коли вони вирішили запросити і домовились, що вони запросять Лаврова як керівника російської делегації? Що було на кону для південноафриканського президента і чому взагалі він прийняв таке рішення? Так? Ну, я так розумію, ми не були так присутні під час цих перемовин, але судячи з усього, він сказав, що Путін не має з'явитися, тому що буде якась біда для самого Путіна. Тож, чи можемо ми пояснити логіку безпосередньо африканського президента?
Власне, рішення про саміт БРІКС і про участь в ньому Путіну, воно було, запрошення було отримане ще до ордеру на арешт. Як тільки Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, оця тема для ПАР стала дуже гострою. Тому що, з однієї сторони, якщо Путін приїде, що їм робити? Їм арештовувати його і діяти відповідно до міжнародних правил, так якби вони мали діяти. З іншої сторони, Росія з ПАР має дуже давні, дуже хороші відносини. Вони в них тягнуться ще з часів апартеїду. Росія допомагала борцям з режимом апартеїду. Відповідно, ПАР себе почувала трохи в боргу перед Росією, і вони не були готові, скажімо так, йти на такий важливий крок, як арешт Путіна, на розрив відносин. З іншої сторони, якщо б вони його не арештували, на них могли б очікувати певні негативні речі зі сторони США. Ми знаємо, що ПАР має привілейований доступ до ринку Сполучених Штатів. Відповідно, цей привілейований доступ у них можуть спокійно потім забрати. І така тема теж витала в повітрі. Деякі американські Юристи, деякі конгресмени вважали, що ПАР недостатньо засуджує Росію, вірніше, вона її зовсім не засуджує у війні, через ту війну, яку розпочала Росія. Відповідно, ПАР уже потрібно тільки на цій підставі її вже потрібно покарати. Тому весь цей час ПАР гарячково шукала рішення, як їй вийти з цієї ситуації. Навіть була мова про те, що саміт, можливо, перенесуть до Китаю, що нехай він буде в онлайн режимі. Ми бачили, що Росія на це не погоджувалася ніяк, ця вся ситуація затягувалась, загострювалась. І оцей момент, що приїде дійсно Лавров замість Путіна, воно для ПАР стало значним таким полегшенням. Тобто це їм вирішило дуже велику головну біль. З іншої сторони, якщо ми глянемо на те, чому Росія прийняла таке рішення, то ми можемо побачити, що Путін тут, скажімо так, якби він приїхав на саміт, у нього теж би була загроза, тобто арештують його чи не арештують, до кінця це було незрозуміло, тобто їхати йому, наражати себе на небезпеку. З другої сторони, неприїзд для нього міг би означати те, що, ну, дійсно він не виїзний, так як і є по факту. І це, якщо б він не приїхав, так як і зараз сталося, він, в принципі, позбавляє ПАР оцієї головної болі. І Росія в своїх відносинах з Африкою, вона завжди каже, що вона друг Африки, вона дбає про Африку. І от він приїжджає, допустимо, на саміт, ну яке ж це турбота, як же ж це турбота про Африку в'яжеться з оцими їхніми наративами, ну якось воно дивно виглядає. А тут він не приїжджає, і це отакий, скажімо, як вони люблять говорити, жест доброї волі. От я не приїхав, і бачите, типу, ми вирішили цю ситуацію, і от ми так до вас добре ставимося.
Пані Марто, поясніть в такому випадку, що це за такі добрі відносини, коли Рамафоса вчора розповідає про те, що фактично Росія погрожувала йому війною, якщо вони заарештують Путіна. Який характер відносин між африканськими країнами і Росією?
Загалом, якщо ми говоримо в принципі про Африку, то можемо виокремити три групи країн. Є країни, які безпосередньо підтримують Україну, які завжди голосують за Україну, яким не подобається, зокрема, наприклад, як Гані, як Кенія, яким не подобається зростаючий вплив Росії в Африці. Є країни, як буцімто, які не визначилися. Серед них доволі великі країни, наприклад, та ж сама ПАР, яка каже, що вона нейтральна. Є той ж самий Єгипет, який ніби голосує за українські резолюції, але разом з тим в нього він і Лаврова приймав, і теж були певні такі незрозумілі оці інформація про постачання зброї чи не постачання до Росії. Є Сенегал, є Ефіопія, які теж такі поки що, можна сказати, не визначені. І разом з тим є країни, які відверто проросійські, які залежні, це типу Судан, Малі, ЦАР, Буркіна-Фасо, де діють активно російські найманці, які, в принципі, рухаються традиційно у фарватері Росії. Якщо розглядати Південну Африку, я думаю, що там прямої загрози такої не було війни, тобто я не думаю, що Путін відверто говорив, що ми там вам війну оголосимо чи щось в тому дусі. Просто, можливо, з його розмов, з їхніх контактів, адже дійсно контактів було багато, в ЗМІ постійно фігурували повідомлення про те, що Рамапоса зідзвонюється з Путіном, Путін з Рамапосою, тобто це питання в них було гарячим і дискусійним. Тобто ПАР розуміла, що вона поставить дуже сильно на кін свої відносини, в принципі, з Росією, бо це, ну, для них це було неприйнятно. І ПАР, як учасниця руху неприєднання, як частина БРІКС, вона для неї у цій ідеології Китай і Росія видаються геополітично, ідеологічно ближчими, ніж ті самі Сполучені Штати, тому що ПАР все ще пам'ятає те, що Штати не підтримали їх в боротьбі з апартеїдом. ПАР пам'ятає відносини, які були під час каденції Трампа і як він висловлювався про африканські країни. Тобто, хоча Сполучені Штати намагаються задобрити, ПАР це все ще до сих пір добре пам'ятає.
Якщо дозволите, і ще одне питання, воно пов'язане безпосередньо з зерновою угодою. Чи розуміють, чи може ситуація з виходом Росії з зернової угоди, а саме вихід Росії з зернової угоди, повпливати на ті країни, які поки що вагаються на африканському континенті? Чи взагалі там розуміють, хто винний в цій ситуації, і чи будуть вони покладати провину безпосередньо на Росію, що вони недоотримують зерно, так, яке могло вийти з українських портів, там українські збіжжя і таке інше, що вони відверто розуміють, хто винний в цій ситуації. Це чи може це, ну, по-перше, розуміння прийти, а по-друге, якимось чином позначитись на тому, що країни, які вагаються, вони перейдуть на бік України?
Тут нас чекає дуже велика робота в цьому плані, тому що Росія активно і дуже активно працює з африканськими ЗМІ, вона працює з африканськими читачами, вона дає їм всяко зрозуміти, що це не вона винна, що вона би ось ми готові вам постачати зерно через певних таких прикормлених, скажімо, лідерів, наприклад, як президент Уганди, який має добрі відносини з Путіном, він періодично говорить, що от якщо б Росія нам дала безкоштовне зерно, ми б цим зерном скористалися, і Росія їм дійсно обіцяє це безкоштовне зерно, так як вона робить з тими ж добривами, які африканські країни недоотримують. Тобто Україні в цьому плані дуже багато доведеться працювати, щоб дійсно показати, як виглядає насправді ситуація і хто насправді винен у цій війні. Я знаю, що є українські організації, які займаються співпрацею з африканськими ЗМІ, але ми поки що, на жаль, тільки на початку цього шляху. Нам його треба тільки пройти.